Ще бігає зверху.
Так, який то клас бігає? П'ятий до п'ятого.
Швиденько, дівчата. Так, сьогодні ви знаєте, що зараз саме в цю хвилину на Україні всі запалюють свічки. Для чого це роблять на Україні сьогодні саме в цей день, двадцять другого листопада? Для чого?
Тому що сьогодні день голодомору.
Так, тому що ми сьогодні, сьогодні не день Голодомору, ми сьогодні відзначаємо річницю Голодомору. Коли відбувся Голодомор?
В яких роках?
Що я написала?
тисяча дев'ятсот тридцять два.
тридцять другий, тридцять третій рік. Скільки років пройшло від часу Голодомору?
Один. Один рік. Один год.
Народ, ви що, математики не знаєте?
Вмієте рахувати? Якому, який зараз рік?
Який один рік?
Дві тисячі чотирнадцятий.
дві тисячі чотирнадцятий.
Калязі нам підказує, вісімдесят один рік. Дівчатка, дівчатка, на лінійці стоять тихо і не розмовляють.
Почекайте.
Так? Домовилися? Тихо і не розмовляють. Отже, ми сьогодні запалили свічечку пам'яті, ось тут. Бачите? Пам'ятник жертвам Голодомору. Ось тут, бачите, намальована свічечка пам'яті. Зараз в цей момент всі на Україні, звідки ми з вами родом,